Представляємо гібрид соняшника Сантос Плюс, напівінтенсивний гібрид під технологією Clearfield із використанням гербіциду Євролайтинг. Сантос Плюс відрізняється чудовою енергією зростання та високим потенціалом урожайності, забезпечуючи стабільні результати навіть за різних агрокліматичних умов вирощування. Основні характеристики гібриду Сантос Плюс. Група стиглості – середньоранній, з періодом вегетації 102 дні. Висота рослин 160 см. Вміст олії 52%. Потенціал урожайності 58 центнерів з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи, вилягання та обсипання 9 балів. Стійкість до фомозу, фомопсису, сірої та білої гнилі 8 балів. Стійкість до вовчка до 6 раз від А до Ф. Сантос Плюс – надійний вибір для аграріїв, що прагнуть високих урожаїв та стабільності за різних умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.